Яка різниця між словами see – бачити, look – дивитися і watch – спостерігати? Як правильно вживати ці слова в англійській мові? Дивіться, слово see означає бачити. Коли ми щось бачимо, але ми не докладаємо якихось зусиль. Зрозуміло, що ми не можемо сказати, що я бачу фільм якийсь чи щось на кшталт цього. Ні, це без зусиль ви щось бачите. Наприклад, I can see the mountains from my window. Тобто я бачу гори через вікно. Я не спостерігаю за ними, я просто їх бачу без зайвих зусиль. Тому в українській ми кажемо «бачу», в англійській завжди «see». Look – це вже про те, коли ви докладаєте зусилля, щоб щось побачити. Тобто це аналог українського слова «дивитися». Наприклад, please look at this picture. Будь ласка, подивися на цю фотографію. До речі, слово look завжди буде вживатися з прийменником at, тому що дивитися на щось – це буде look at. Тому, коли ви фокусуєтеся на чомусь, це завжди look at, а не see. Однак у нас ще залишилося слово watch, означає спостерігати. Однак не все так однозначно. В цілому англійське слово watch означає дивитися довго, спостерігати, пильно дивитися. І коли мова йде про фільми, щось, що триває довго, і ми це дивимося, американці завжди вживають слово watch, власне, це слово. І не в контексті як спостерігати, а в контексті, що вони дивляться якийсь фільм. Бо трошки дивно звучить, коли ми кажемо, що ми спостерігаємо за фільмом. Отож, watch, коли щось довго триває, і ми дивимося на це. Приміром, I love to watch movies. Я обожнюю дивитися фільми. Тому пам'ятайте, підписуйтеся на мій канал Англійська по-простому.